Всім привіт, дорогі друзі! Київське «Динамо» тепер вже офіційно покидає турнір під назвою Ліга Європи. Офіційно київське «Динамо» найгірша команда станом на шостий тур в цьому турнірі. Точніше кажучи, «Динамо Київ» перша команда з кінця в цьому турнірі. На жаль, жодного очка наш колектив заробити так і не зміг. На жаль, Сосьєдаду конкуренцію створити ми не змогли. Програли, я вважаю, ганебно три нуль, тому що нас вкатали в газон в першому таймі, і другий тайм був формальністю. Теж, на жаль. Тому в цьому відео ми, звісно, коротко, зовсім коротко хотів би я по цьому матчу пройтися. Підведемо підсумки київського «Динамо» і взагалі нашого українського футболу цього сезону. В Шахтаря хоча б ще залишаються якісь шанси, але ми розуміємо, що вони теж не такі великі і вже можна в цілому підводити підсумки двадцять четвертого року Єврокубкового для київського «Динамо». Ми це і зробимо в цьому відео. Друзі, від вас хочеться все-таки прочитати в коментарях вашу оцінку. Ну, я розумію, що яку можна оцінку дати, да? Нуль, напевно. Нульову оцінку, але тим не менш, ви напишіть ваша думка, чому так? Це тому, що е, в нас зараз війна і рівень чемпіонату такий? Чи тому, що рівень чемпіонату тут не при чому, а просто переїзди, як постійно говорить там і Пушич, і головний тренер «Динамо», от особливо Шовковський постійно каже, що переїзди, втомлюємось і так далі. Чи все-таки це кваліфікація і тренера, і футболістів, і в цілому комплексна проблема? Ваші думки в коментарях пишіть, основні причини. Обов'язково поставте лайк цьому відео, щоб я розумів, що вам подобаються мої огляди, які я робив. Це останній вже огляд на матч київського «Динамо» в цьому році. Тому підтримайте і підписку, якщо ви ще на канал не підписані якимось чином. Давайте розбирати останній матч двадцять четвертого року. Якщо ви дивилися відеоанонс на матч Реал Сосьєдад Динамо Київ на моєму каналі, то, в принципі, ви більш-менш в, в курсі того, що відбувається, і якої думки я був перед цим матчем, і ви в коментарях. Якщо ні, то е, коротко, ну, ми і очікували тут поразки, я говорив, що буде десь приблизно два нуль на користь Сосьєдада, але, ну, хто міг очікувати, що нам за перший тайм проб'ють двадцять разів по воротах, за перший тайм, розумієте? Цього мало хто міг очікувати. Е, Звісно, ми прочитали те, що Шовковський знову вийде в три центральні. Це було п'ять захисників, це було три опорних і це були два футболісти, які, ну, мали б втікати в контратаку. В цьому матчі грав Гереро, Волошин, вони грали попереду, Рубчинський, він був лівіше, але все одно в лінію більше з Бражком і з Михайленком. Ну і по флангам Дубінчак, Караваєв і Біловара, Попов, Дячук в центрі захисту. Питання до того, чому немає Шапаренка, Михавка, ну, Шовковський сказав, що вони, що він на них не розраховує. Я не знаю, що це може означати. Писали, що в них пошкодження, але до цього говорили, що Шапаренко боліє.
Вже якби тиждень-два пройшло, він знову боліє, чи якесь пошкодження дійсно отримав. Офіційної інформації немає, але Шовковський сказав, що не розраховує. Ну, не розраховує, значить не розраховує. Напевно, не хочуть портити ціну цим футболістам, щоб ще більше не зганьбити їх і, і зовсім, щоб вони нікому не були цікаві. Можливо, така була задумка, не знаю. Но, в принципі, в «Динамо» в цьому матчі були б шанси, якби ми організовано, дисципліновано, без привозів відзахищалися в ці п'ять захисників, три опорних, і змогли кілька контратак е, зловити, ну, зловити суперника на контратаках і реалізувати хоча б один. Тоді шанси в нас були б, звісно. Як зіграла, до речі, Вікторія? Організація в захисті, вони, в принципі, закрилися, е, мали два моменти, їх забили. І в підсумку обіграли так Сосьєдад. Е, в нас же історія була в тому, що перші п'ятнадцять хвилин проти Сосьєдада ми грали в пресинг навіть. Ми грали високо на половині поля суперника. І перші п'ятнадцять хвилин Сосьєдад прощупував наш захист. Вони не форсували події, вони придивлялися до нас, що ми будемо робити. І Сосьєдад – це не типова команда для «Динамо». Ми з вами теж відмічали, що Шовковський ще не грав проти таких колективів і проти таких тренерів. Тобто тактично підкованих і проти команд, які грають чисто низом в пас. Тому що до цього «Динамо» грав і проти Вікторії, силова команда, Лаціо, силова команда, Рома, силова команда, Ференцварош, команда, яка ставить, в принципі, на стандарти. А тут команда з низьким зростом, в принципі, там футболісти, немає нікого фактично метр дев'яносто, щоб там фактурою давить. А всі гравці такого, знаєте, іспанського стилю. В пас, низом, короткі розіграші, дриблінг. І в «Динамо» проти таких суперників не грали. І ми наводили приклад, що Кривбас мав от на початку сезону в Єврокубках Бетіс, де Кривбас в двох матчах нічого не зміг зробити з Бетісом. І це і логічно. Тому й «Динамо Київ» теж нічого не змогло зробити з Сосьєдадом. Стилі схожі іспанські. І п'ятнадцять хвилин «Динамо» виглядало непогано, тільки за рахунок того, що Сосьєдад не створив ще, в принципі, жодного моменту фактично. Тому й «Динамо» виглядало непогано. Но це була імітація і пресингу, це була імітація і дисциплінованої гри, дисциплінованої гри в захисті. «Динамо» просто імітує, що вони щось роблять на футбольному полі. По факту це взагалі ніщо. Грають на е, відчепись, якщо чесно, і на, ну, просто сподіваються на везіння. І по факту ми знову самі собі привезли перший гол. Трималися, в принципі, так, пристойно. вісімнадцять хвилин. І перша проникаюча така небезпечна атака від Сосьєдада, де вони швиденько змогли розіграти нас. Ерзабаль зайшов в штрафну і Попов його збиває. Ну, така от історія. То червона, то пенальті Михавко, то, то тепер Попов в цьому матчі напривозив. Я вважаю, три м'ячі, от можна на Попова всі вішать, в принципі. Ну, там на всю команду, але більш-менш. Пенальті потащив хоч Бущан, але не зміг зафіксувати в руках перед собою, і на добиванні був Ерсабаль.
Під поперечину розстріляв. І після цього, от мені не подобається, знаєте, що в Динамо? Окей, нулячок, добре, ми <laughs> там останні, в нас, ну, в нас війна йде, в нас не може розвиватися футбол ніяк, розумієте? Але ж, ну чому команда от так от просто никне? Я не знаю. Таке враження, що після пропущеного голу їм Шовковський забороняє грати в футбол і каже, все, пацани, все пропало, можете ридати. І вони от просто, я не знаю, в них пропада настрій, і вони губляться. І далі Сосьєдад береться за своє дуже швидко. Доволі швидко вони за десять хвилин закрили гру. Другий гол, ну це теж помилка, я вважаю, що в власній штрафній площі. По-перше, там Сосьєдад швидко аут розіграв. В принципі, дуже швидко вони зайшли в штрафну. Попов, Попов два рази не зміг забрати м'яч. Я розумію, що він не хотів ще раз привести пенальті, но чому тільки один Попов, по-перше, вступав в відбір, і ніхто йому не допоміг, дивилися на то, на тих футболістів, наче ну, не бачили гравця збірної Іспанії Оярсабаля чи що. Там Кубо потім проткнув на, по-моєму, Кубо проткнув, да, він на Бекера, і той в ближній кут уже після рикошету від Біловара розстріляв ближній кут Бущана, але ну, Попов в, в цьому епізоді мав би, як центральний захисник, блокувати і Кубо, і кого ти захочеш. Забирати м'яч і виносити його подалі. Як наслідок, він зашуганий, бо вже привіз пенальті. Він боїться е, прямо йти в відбір, пускає Кубо далі і два нуль. І це вже двадцять четверта хвилина. Ну і далі Реал Сосьєдад понесло, вони мали б забивати насправді в першому таймі п'ять і закривати гру. Шовковський міг би забирати команду відразу з поля і їхати в Київ, там, в Київ. Третій гол тому ж, тому підтвердження теж, тому що ну, це кваліфікація теж наших гравців. Зона по факту Дячука, но страхував її Попов, якого один в один обіграв Оярсабаль. Удар по воротах, рахунок три нуль. І це вже яка в нас тридцять третя хвилина. Гра була зроблена. І за перший тайм, друзі, за перший тайм, от беремо чисто суто за перший тайм статистику. У Динамо Київ один удар по воротах від Гереро, очевидний, взагалі, для статистики. В площину, но один. Сосьєдада дев'ятнадцять ударів, друзі, увага, десять в площину. Я спеціально на стрімі з підписниками, ми зайшли в, в, після першого тайму в перерві подивитися, а коли от, скільки взагалі в середньому Сосьєдад б'є за матч по воротах. Ми заглянули там останні, передостанні поєдинки. Взяли в чемпіонаті там, ну, п'ятнадцять ударів, ну, шістнадцять, ну, десь десять. Проти Бетіса взагалі тільки два удари і два забили. І взяли ще два матчі кубкові в них були. Одна тридцять друга фіналу Кубка Іспанії, одна шістдесят четверта. Там, де вони грали проти команди під назвою Хове. Команда з п'ятого дивізіону Іспанії, де Сосьєдад їм п'ять поклав. Ось буквально нещодавно вони грали одну тридцять другу проти команди Конкенсе. Конкенсе, друзі, це команда четвертого дивізіону Іспанії.
яка з Сосьєдадом в додатковий час тільки е, програла нуль один. І Сосьєдад там завдав всього-навсього шістнадцять ударів, і це з урахуванням додаткового часу. Я не хочу, звісно, говорити, що Динамо Київ там це рівень четвертого, п'ятого дивізіону Іспанії, тому що в Сосьєдада все-таки в цих кубкових матчах і не основа грала. На це можна враховувати, що якби основа вийшла, можливо, було більше. Але ви розумієте, приблизний рівень Динамо це, ну, скоріш за все, навіть не Сегунда Іспанії. Це щось там третій дивізіон, можливо. Отам ми були б, можливо, конкурентно здатними. Це наскільки, ви розумієте, рівень футболу цієї команди в Сосьєдада. Наскільки вони нас переважають, взагалі, це різні всесвіти вийшли на футбольне поле. Того, що коли команда виходить грати там в умовний п'ять захисників, три опорних, ну це говорить про те, що, ну, як мінімум, там якість захисту має бути. А в нас ні атаки, ні пресингу, пресинг там тільки для, для галочки, ну, ніякої гри в захисті, взагалі ніякого супротиву. В жодній, в жодній ланці поля. І за весь матч Сосьєдад завдав двадцять сім ударів, Динамо п'ять. І то це вже після, ну, три нуль. Теплова карта, самі бачите, нас давили, але Сосьєдад це не про контроль м'яча команда повністю. Вони е, деякі матчі грають і в рівному контролі м'яча з суперником, але не в цьому випадку, звісно. І по факту на другий тайм Альгуасіль, головний тренер Реал Сосьєдада, просто вже реально принижуючи Динамо, робить заміни відразу по перерві, в, міняє Мендеса, одного із лідерів атаки, випускає молодого, і потім ще потрійна заміна, теж освіжив, випустив для того, щоб ротувати склад і дати відпочити лідерам. І Кубо замінили, вже там і Оярсабаля, всіх зняв, хто зробив результат. Тому ми побачили тут, друзі, куди нам потрібно зараз рухатися, наскільки ми відстали від реально європейського єврокубкового футболу. Особливої б різниці, я думаю, не було б, якби Динамо потрапило в Лігу чемпіонів, вони б і там те саме отримували. Ми побачимо, ми побачили в Динамо системні, е, системні помилки, в принципі. Це те, що команда не вміє грати організовано в захисті, не має дисципліни. І це те, що команда, ну, насправді не може створити нормальний якісний момент. Тому що ми навіть після три нуль з дитячим Реал Сосьєдадом, який зробив вже заміни, який зняв всіх лідерів, там нема нікого небезпечного. Установка в Реал Сосьєдада вже на другий тайм була. Да ви просто м'яч катайте, вони все одно нічого не можуть зробити з вами. Просто відкатайте спокійно, ну чисто на економ режимі. Грав уже Сосьєдад, це було видно. І Динамо навіть тут не спромоглося створити, ну, хоча б один стовідсотковий момент. Все, що робило Динамо, це якісь дебільні, тупі подачі в нікуди. Просто подачі кудись на, на удачу. А дай Бог попаду комусь в голову із своїх футболістів, а можливо рикошет залетить. Немає якихось акцентованих комбінацій, нічого не можемо створити. Комбінаційного футболу немає. Ми тільки в У П Л можемо грати в комбінаційний футбол. Там і виходив і Кабаєв, Ванат, але це нічого не дало, друзі. Там, ну, все втрачено було. Сосьєдад ще й за тайм другий зміг набити. Ну, двадцять сім ударів, п'ять в площину. І в Динамо тільки один удар в площину, удар Герреро. Натомість Сосьєдада чотирнадцять ударів в площину, друзі. Це аномальна кількість ударів цієї команди. Вони зазвичай в середньому б'ють десять-п'ятнадцять ударів за гру. Неважливо, це кубок одної шістдесят четвертої, там одна шістдесят четверта фіналу Кубка Іспанії, чи це рядовий матч Ла Ліги, чи це Єврокубки проти Вікторії, чи ще проти когось. десять-п'ятнадцять ударів за матч в площину, п'ять-сім в середньому. Не чотирнадцять в площину. От де ми знаходимо, де наш рівень, розумієте? Згадайте, не будемо згадувати часи, коли Шахтар знищував цей Реал Сосьєдад. Інші часи, інший чемпіонат, інші футболісти, ну і інші легіонери насправді були. Ну і в офіційному порядку Динамо Київ покидає Лігу Європи, тому що це найгірша команда, я ж кажу, перша з кінця. Мінус чотирнадцять, різниця забитих пропущених, нуль очок, один забитий гол. В ній це два, в Риги теж два залишається. І в нас в Динамо, в Динамо залишається два матчі в січні. В кінці січня матчі чисто товариські, можна так сказати, но на них ще можна заробити гроші. Тому що ми нагадуємо, і за нічию, і за перемогу УЄФА виплачує кошти командам. От Рига вже дві нічиї заробила. Ми бачимо, що в них вже є там, ну, умовно, вісімсот тисяч євро вони заробили, наприклад, за дві нічиї. Динамо Максу може заробити шість очок, і це, ну, як ви бачите, нічого не дає. І матч проти Риги Галатасарая, це для нас виявляється повною формальністю. Тому підсумок для Динамо в цій Лізі Європи логічний і закономірний. Премію Суркіс, я так розумію, за Піхальонка собі виписав, але Піхальонок так на поле і не вийшов. Я так бачу, тому що, ну, футболіст то травмований, то ще щось, результати, е, результату немає. У мене просто, чесно, повний дисонанс зараз, тому що ми бачили київське Динамо в кваліфікації до Ліги Чемпіонів, де ми знищували Партизан, там була команда з настроєм, і де ми обігрували Рейнджерс. Не знищували, але обіграли цей Рейнджерс. Натомість, просто подивіться на ось простий факт. Рейнджерс на восьмому місці в Лізі Європи зараз. В мене питання, як ми їх обіграли тоді? І що сталося з командою? Отут уже запитання до Олександра Шовковського, як на мене. Тому що неправильно взагалі повна, повний провал в підготовці до кожного із суперників, провал з Ференцварошем, провал з Вікторією, з Ромою, з Лаціо і вже з Реал Сосьєдадом. Ми жоден матч не показ... в жодному матчі ми не показали хоча б в одній ланці, що ми десь можемо бути конкурентно спроможними, що ми в якомусь аспекті переважаємо суперника. Ні в боротьбі, Ні в атаці, ні в захисті ми не зіграли якісно. Дисципліна жахлива. В кожен матч, що не червона, то привоз, то рука, то пенальті. Шовковський повністю провалив підготовку до цього турніру. Але команда йде першою в У П Л. Я не розумію, як це все можна поєднувати. Це тільки говорить реально про те, що рівень чемпіонату він наскільки слабий. Це реально вже дивізіон якийсь четвертий, п'ятий дивізіон Іспанії, а не У П Л, по факту. Тому оцінка команді Шовковського і футболістам, і тренерському штабу, і Суркісу за цю єврокубкову, за цей єврокубковий турнір, за шість турів, така ж сама, як, який в них і бал є в Лізі Європи, нуль. Оцінка нуль. З мінусом. А тепер, друзі, коротко заходимо на е, сайт УЄФА і дивимося таблицю коефіцієнтів. Що тут ми можемо побачити? Україна двадцять третя. І нагадую, Шахтар, скоріш за все, теж не потрапить в Єврокубкову весну, і в двадцять топ двадцять чотири Ліги Чемпіонів з такою грою, в принципі, по тим суперникам, які є, нам не світить. Що це означає? Що ми залишаємося без Єврокубкової весни, і це вперше з сезону двадцять один двадцять два. Дивимося, скільки ми очків заробили в сезоні двадцять один двадцять два. чотири тисячі двісті, так? Зараз ми маємо дві тисячі шістсот. І ще є матчі, звісно, що, але ви вірите в те, що ми там щось зможемо заробити? Я, чесно кажучи, не дуже. Тому це, напевно, найгірший сезон з точки зору зароблених очків. Плюс найкращий у нас сезон з цих, які є, двадцять двадцять один. Ще на багажі цього. І дивіться, переходимо на сезон двадцять п'ять двадцять шість. У нас випадає сезон вже останній. І диво, ми вже не двадцять третій, а двадцять сьомий. Тобто на наступний сезон ми е, <laughs> опустимось реально десь в тридцятку. І будемо грати на рівні чемпіонату Молдови, Вірменії, Латвії, Фінляндії, Косово, Казахстана і так далі. Тобто в нас в чемпіонаті, давайте трошки назад знову вернемося, в чемпіонаті в Лізі чемпіонів буде брати участь тільки одна команда. І то в кваліфікації, і то, скоріш за все, там з якогось першого кваліфай раунду. От, от така от історія нас очікує. Я вважаю, що це правильно. Якщо ми не тягнемо рівень ні Ліги Чемпіонів, ні Ліги Європи, то логічно, що ми будемо опускатися нижче, логічно, що ми будемо провалюватися в кваліфікаціях більш сильним командам, більш організованим, грошовитим, системним і так далі. І, в принципі, ми дійдемо до того, що в нас скоро взагалі не буде команд в Лізі Чемпіонів навіть зі старту, навіть з кваліфікації. І це, можливо, породить, ну, хоч якусь конкуренцію і хоч якесь намагання давати результат. Тому що футболісти переоцінені, це факт. Ми це бачимо по Шапаренку, ми це бачимо по іншим гравцям. Хтось переріс чемпіонат і вже не має мотивації, а хтось просто реально переоцінений гравець. Тому е, нам було б тільки за щастя грати хоча б в Лізі конференцій, це наш рівень. Тому що в Лізі Європи і в Лізі Чемпіонів приблизно однакові команди. В середньому. Звісно, що в Лізі Європи нема ні Баварії, ні Реала такого рівня команд, но умовні там Брести, і Словани, і е, Лейпциги, ті ж самі Зальцбурги є і в Лізі Європи. Тому ми бачимо, що ми цей рівень не тягнемо. Ліга конференцій, турнір для наших команд. Я сподіваюся побачити в наступному сезоні там і Динамо, і Шахтар, і подивитися, що з цього вийде. Наскільки ми конкурентно здатні вже на більш слабкому рівні, але, можливо, ми там хоч будемо отримувати позитивні емоції. Хоча б, хоча б будемо <laughs> дивитися за тим, як наші команди виграють. Тому, друзі, пишіть власні думки стосовно київського «Динамо», нашого чемпіонату, ваші підсумки виступу «Динамо Київ» в цій Лізі Європи, тому що офіційно вже команда вибула. В коментарях мені цікаво буде почитати. Вам вдячний, що ви дивилися всі відеоогляди, анонси, прямі трансляції. Обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал і заходьте в Телеграм. Там більше контенту, новини викладаю, також голи можете переглянути цього матчу і інших. І, в принципі, ділюся думками більше там. А тут поки що можу тільки сказати вам до нових зустрічей і не розчаровуйтесь, тому що це така сурова реальність. Реал Сосьєдад там, ми тут. Я не дарма зробив на прев'ю значок Динамо сірим і Шовковського сірим, тому що це була сіра команда, яка не продемонструвала нічого, щоб могло нам нагадувати гру в футбол.